Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшов керівник ТОВ «Інвестиційно-керуюча компанія Бюро інвестиційних програм» Олександр Бондаренко. Вітання, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, знаємо, що саме ваше товариство буде, так би мовити, створювати, можна сказати, з нуля індустріальний парк Володимир, і хочемо дізнатися про те, що там буде, де це саме буде ось цей індустріальний парк, і чи є вже домовленості з місцевою владою, чи є підтримка, і які головні цілі на теперішній час.
Так, дійсно, нещодавно пройшов конкурс на керуючу компанію на індустріальний парк Володимир. Це тридцять сім гектарів землі промислового призначення, і тим більше є можливість збільшити простір індустріального парку за умов необхідного розширення до сорока п'яти, навіть там до п'ятдесяти гектарів можна буде збільшити при наповненні індустріального парку резидентами. Значить, на сьогоднішній момент є вже робоча концепція, що там буде, перелік галузей і профілі компаній, які будуть туди заходити, ми будемо запрошувати. Це переробна промисловість, це будівельні матеріали, це продукти харчування виробництва, це логістичні і складські комплекси. Тобто це сукупність підприємств промислового виробничого призначення плюс логістика. Але ми зараз з командою будемо робити вужчий насправді фокус, тобто треба потенційним інвесторам і виробникам сказати, от тут у нас буде виробництво тканин, будівельні матеріали і там логістика, умовно, от такі зробити максимум три профіля для заходу а, компаній. Чому? Тому що от свій по, по своє до свого, цей принцип, він працює і, і в індустріальних парках, і всі питаються, хто буде моїм сусідом, і нелогічно, умовно, ставити будівельні матеріали, виробництво поруч з виробництвом продуктів харчування якогось там органічного молока, погодьтеся. Тому ми вже формуємо пул заявок, вже є у нас контакти і дзвінки, і через міськраду, які є нашими повноцінними місцевими партнерами, йдуть дзвінки і заявки, що ми хочемо стати учасниками індустріального парку. Тому ми зараз формуємо перелік потенційних резидентів індустріального парку. Далі будемо проводити наради, співбесіди і обирати, з ким нам далі працювати, хто буде в профіль цей вкладатися. І, звичайно, і логістика також, логістичний термінал буде також логічним доєднанням до індустріального парку, адже всі вироблені товари треба десь складувати, їх треба десь фасувати, упаковувати, робити послуги фулфілменту, готувати до експорту, наприклад, якщо це експортно орієнтоване підприємство. Тобто сучасний логістичний комплекс класу А це є таким магнітом додатковим для будь-якого виробника. І зараз, ви знаєте, останні два тижні чомусь багато у нас запитів саме по Володимиру е, з під, підприємств з галузі е, тканинного виробництва і виробництва одягу, тобто це легка промисловість. Тобто ми побачимо, можливо, ми сформуємо такий пул, там дві, три, чотири компанії саме з цієї галузі і будемо їх залучати. Але скажу, що ми зараз на етапі якраз формування такої більш глибокої профільної концепції розвитку індустріального парку Володимир, і разом з місцевою владою, з, з містом, з міськрадою, з мером, з громадою ми маємо зробити нашу, наше домашнє завдання насправді. Ми маємо підготувати майданчик для заходу інвестора, тому що там треба, ну, є питання по, по, по рельєфу, є питання по певним комунікаціям. Ми все це вже там дослідили і разом з містом, з міськрадою, за допомогою громади будемо готувати майданчик, щоб він був дуже комфортним для заходу і старту будівельних робіт для потенційного виробника. Це дуже важливо, адже ми маємо надати максимальний сервіс і комфорт для, для виробників і для логістичних партнерів. Ось цим зараз наразі і займаємося. Я думаю, на це піде декілька місяців. Якраз паралельно будемо набирати цей пул потенційних учасників індустріального парку Володимир.
А, пане Олександре, ще уточніть стосовно місця розташування цього парку, чи це на території самого міста Володимира, чи це на території колишньої Зарічанської громади, і як це, наприклад, далеко від траси Володимир-Устилуг?
Насправді локація дуже вигідна. Ділянка знаходиться, вона фасадна, тобто виходить фасадом на трасу Луцьк-Володимир-Устилуг. Якщо ви їдете з Луцька по цій новій трасі і в'їжджаєте вже в Володимир, то тільки ви проїхали блокпост, відразу зліва наша ділянка, не доїжджаючи цукрового заводу, тобто це перед цукровим заводом, якщо хто орієнтується.
Угу. Угу.
І е, поруч, що добре, є е, трансформаторна підстанція з вільними потужностями електроенергії. Поруч є е, газ середнього тиску, там буквально сто метрів, тому ми вже там будемо планувати, де робити врізку і ставити е, газорозподільчу станцію, яка саме буде на індустріальний парк працювати. Ось є питання по каналізаційним стокам, але я думаю, ми разом з містом в партнерстві це інфраструктурне питання вирішимо. Тому от якщо ви в'їжджаєте в Володимир, не доїжджаючи цукрового заводу, дивіться вліво, там поки повний грінфілд, але скоро будемо робити там майданчик, будемо туди привозити потенційних підприємців і власників бізнесу, щоб вони дивилися, обирали для себе зручне, комфортне і вигідне місце для роботи підприємств своїх.
Пане Олександре, то які умови для тих бажаючих, які хочуть дійсно розпочати свій бізнес в індустріальному парку, і на вашу думку, чи достатньо буде там робочих рук в, довкола Володимира чи в самому Володимирі, щоб заповнити цей індустріальний парк?
Так, що зараз на, на, насправді най, найтакі найцікавіші питання у підприємців і власників бізнесу: а локація, б професійний персонал для роботи.
Так.
Локація, як я вже сказав, дуже класна, ефективна, до кордону з Польщею п'ятнадцять хвилин їхати, і траса дуже якісна, нова. Поруч ще є Ягодин, це ну, максимум година їзди. З іншого боку є Угринів, тобто три е, кордони для перетину е, з Європейським Союзом, і ось вже ваша продукція є е, в Європейському Союзі, продавайте на експорт і отримуйте валютну виручку. Тобто е, логістична привабливість просто фантастична у цій ділянці. Друге питання про якісний професійний персонал для підприємств. Я вважаю, що так всі, всі умови вже є, тому що Володимир плюс Нововолинськ, ось ця агломерація, це приблизно сто тисяч населення. Да? Рядом поруч є ще О Т Г, тому якраз десь сто тисяч населення є ось в цих двох великих агломераціях. Це абсолютно достатньо для того, щоб винайняти найкращий персонал не тільки на виробничі спеціалізації, але й на менеджерські посади. Тим більше, що є і українські національні компанії, які тут розміщуються, і міжнародні, тобто є ринок праці, є кваліфіковані люди, це добре, є професійні технічні навчальні заклади, і є е, потенціал, наприклад, якщо ми розмістимо якийсь великий промисловий хаб міжнародної компанії по будівельних матеріалах, а ми ведемо перемовини із такою компанією також, е, назву не можу говорити, то там буде, наприклад, працювати триста осіб. То вони навіть готові автобусами корпоративними людей возити з Луцька, це там сорок хвилин, умовно, сорок-п'ятдесят хвилин, це абсолютно нормальна е, ситуація. Тому е, Володимир, я вважаю, дуже класна локація саме під е, великі промислові хаби. І тим більше, що індустріальних спеціалізацій людей, проживаючих в Володимирі Нововолинську, більше ніж, тому що поруч шахти, тому це якраз ідеально вкладається в стратегію вугільної трансформації нашого регіону.
Дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію. Ну, дійсно, будемо сподіватися, що все-таки незабаром запрацює цей індустріальний парк Володимир. Олександр Бондаренко, керівник ТОВ «Інвестиційно-керуюча компанія Бюро інвестиційних програм», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про індустріальний парк Володимир і про його майбутнє. Дякуємо.